Добрий ранок, мої любі діти! Ми з вами живемо в місті. Дорогою рухаються машини. Одні машини перевозять людей, а інші вантажі. Машини, що перевозять людей, це легкові машини, а машини, що перевозять вантаж, вантажівки. А хто керує машинами? Давайте відгадаємо загадку і дізнаємося. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту, зимові морози. Здогадалися, діти, хто це? Так, це водій. А яка це машина, діти? Легкова чи вантажівка? Це легкова машина. А якого вона кольору? Зеленого. Будемо перевіряти все по черзі. Це колеса. Навіщо вони потрібні? Щоб машина їхала. Вони крутяться чи ні? Так, вони крутяться. Які вони за формою? Круглі. Тому вони котяться, бо круглі. Якщо б вони були квадратними, могли б котитися? Ні. Давайте з вами візьмемо кубик. Ось дивіться. Він може котитися? Ні, не може. А якщо ми з вами візьмемо кулю, якої вона форми? Круглої, і вона може котитися, тому і колеса в нас круглі, і машина може їхати. А це що, діти? Подивіться уважно, тут видно, це кермо. Яке кермо за формою? Кругле. Навіщо потрібно кермо? Кермо необхідно для того, щоб оберталися колеса і машина могла їхати в потрібному напрямку. А хто сидить у кабіні за кермом? Водій. А хто сидить з ним поруч? Пасажири. А навіщо, діти, потрібні машині фари? Як ви гадаєте? Для того, щоб світити у темряві, і машина могла б їхати. А це що у машини? Подивіться. Це двері. Вони відчиняються. Ще в машини є мотор. Коли він працює, машина їде. А щоб машина їхала, що потрібно? Правильно, потрібно залити в неї бензин у бак на заправці. А це, діти, яка машина? Це вантажівка.
Вона схожа на легкову? Ні. Але у неї теж є кабіна. У кабіні сидить водій і кермує. А це кузов. Дивіться. У кузові вантажівка перевозить вантажі. Що можна перевозити у вантажівки? І пісок, і цеглу, овочі, меблі, багато-багато чого. А можна людям сидіти у кузові? Ні. Люди повинні сидіти у кабіні. А з чого виготовлена машина? Машини виготовляють з заліза, тому вони називаються залізні. А колеса? А колеса з гуми, тому вони гумові. Відгадайте ще одну загадку. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Це що, діти? Так, це машина. Ви можете бачити, що машини бувають різні, і легкові, і вантажні, всі вони різного призначення. Але є ще іграшкові машини, якими ви дуже полюбляєте гратися. Вони виготовлені з пластмаси. Це вантажівка. В неї теж можна перевозити різні іграшки. І ведмедиків, і ляльок, і будівельний конструктор, будь-що. Подивіться, ви дуже любите гратися такими машинами.